Шановні односельчани, 21 листопада наша держава Україна відзначає День Гідності та Свободи. Це той день, коли у листопаді 2014 року указом президента 21 листопада було визначено саме днем, який ми тільки що з вами назвали День Гідності і Свободи. День Гідності і Свободи – це день, коли ми згадуємо героїв, організаторів і учасників двох революцій – Помаранчевої та Революції Гідності, двох майданів, саме тих подій, коли український народ в переважній своїй більшості в єднанні виступив проти диктатури, виступив за демократію і свободу у своїй державі. І народ, який, одержимий своєю ідеєю, переміг. Дійсно, маємо демократичну, вільну державу Україну. Дійсно, без диктаторства і насильства. Але сьогодні, ці важкі для України дні, ми розуміємо, що наше головне завдання – це вистояти в цій важкій боротьбі із цим ненависним ворогом, який сьогодні знову гнобить, знову вбиває, знову нищить, знову сповнений своєю ідеєю просто знищити українське суспільство, українську націю. Ми гідні, ми вільні, ми свободолюбивий народ, який завжди боровся і буде боротися за свої ідеали. Ми вистоїмо, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!